Вітання усім учасникам мого каналу. Е, у даному відео хочу продемонструвати роботу е, інвертора. Ось такого, це Volt Polska шістсот ват, е, максимум триста ват, е, ніби довготривалої потужності, але якщо його розкрити і подивитися, то ми маємо лише один імпульсний трансформатор, одну пару, одну пару ключів, ем, польових транзисторів, маємо ем, використано корпус в ролі радіатора. Ем, вихідні транзистори закріплені через термопрокладки до корпусу, діоди розпаяні на платі. Ем, оцей вентилятор продуває постійно під навантаженням. Навантажений він зараз на отакий електричний паяльник потужністю сто ват. Е, джерелом живлення зараз служить в нас е, блок живлення серверний. Ось е, можна тут розгледіти характеристики. Він забезпечує дванадцять вольт до двохсот ампер. Можна подивитися, що тут є. Ем, струм в колі зараз порядку восьми ампер. Е, хочу застерегти від використання цього інвертора на потужності більше як сто - сто п'ятдесят ват. Не варто його використовувати, тому що один імпульсний трансформатор не забезпечить більшої потужності. Габаритна потужність його до двохсот ват максимум. Термо, е, постає питання термоконтролю, тому що е, вмикається обдув в залежності від навантаження. Ну, можливо, і добра ідея, але не завжди, тому що він шумить е, постійно. Е, конденсатор фільтра на виході є е, дешевої серії, який використовується як блокувальний. Е, не використовують плівковий, здешевлений, бачу варіант. Дросель вихідний.
Е, тут, як бачу, немає е, окремої плати стабілізації живлення для драйверів. Е, от є плати формування високої напруги. Е, це є, скоріше за все, плата синуса, але вона не є стандартною, тому краще берегти цей інвертор від виходу з ладу, від зустрічного струму, тому що ремонт його е, майже неможливий або буде досить дорогим. Е, і ще одне, якщо немає окремого джерела живлення для драйверів польових транзисторів, можемо мати е, зниження рівня сигналу на затворах транзисторів при зменшенні заряду е, акумулятора, тобто коли зменшується напруга. Е, тому не рекомендовано розряджати акумулятор нижче одинадцяти вольт для того, щоб е, затвори транзисторів повноцінно відкривалися і закривалися. Ось такі невеличкі рекомендації стосовно цього е, інвертора. Дякую усім за увагу. Пишіть, коментуйте, лайкайте.